Всім добрий вечір. Вийшли з сином на діляночку з полуничкою. Ось так виглядає полуничка наша. Ось там. Зараз буде синок дегустувати полуничку, а я вам буду показувати. Він розкаже, я буду казати, який сорт, а він на смак яка. Так, зараз ми ось стоїмо на Вайбрант. У нас сорт Вайбрант. Такі ось ягодки. Він у нас померз, ну, є ягідки на ньому ще. Ось висять такі. Іди, пробуй, яка
Солодка і чуть кисленька.
з кислиночкою, да?
Угу.
Всередині, ну покажи, яка всерединки. Така трошки є пустенька. Оце він зірвав ще така, вона не сильно темна, вона така темненька должна бути. Так, слідуючий сорт у нас Квікі. Треба знайти. Є? Та то, ну, то ще зелена. Ось все. На, держи.
Солодка без.
Без кислоти.
Да.
Квікі сладка. Сама по собі полуничка, вона надрання і солодка. Так, ідемо слідуючий сорт. У нас Флоренс. Он, бачу, така гарненька ось ягідка висить. Зривай. О, бачите, вже поїло щось. Мурашки і під'їдає щось. Давай цю я з'їм, а воно є ще. Ще маленьку. Бачите, вона, Флоренс, вона темна-темна така. Ну, всередині пустота є трішечки, ну, невеличка. Яка вона тобі?
Мій найулю- найулюблений сорт.
Улюблений сорт. Давай. Флоренс, вона, да, така і крупненька. Тут ось у нас посаджена однорічка Азія. Ось диви, яка крупненька, да?
Угу.
Зривай. Яка всерединки. Є пустота. Да.
Солодка і чуть є вдалі кислинка.
Угу. М'якенька, не сильно тверда і, і не сильно м'яка. Так, це в нас Альба тут ще де не дає. Треба знайти де. Дуже першорічка. Ось тут я взагалі маленьку таку знайшов. Ну, пробуй маленьку.
Дуже сладка.
Ну, то, що вона вже переспівша. Така вон, бачите. Зараз ще почала спіти у нас Мальвіна. Ну, Мальвіна взагалі должна спіти не так рано, ну. Так, всередині вон пустенька трошки.
Є кислинка і сладка. Не дуже сладка.
Не дуже. Ну, вона зараз вчора в нас дощ пройшов. Ну, точніше, вчора ночі почався, сьогодні закінчився. Там уже в нас, підожди, там, там ще в нас Сибіла є. Так, це в нас Мальвіна.
Біла? Ма біла у нас є?
Сибіла, отам на крайочку, оцей рядок. Біжи отак на краю, отам, отам, отам на крайочку, там є така крупненька клубничка. Це тут Квікі. І Сибіла вже дає багато вусів, ну Квікі вже більше вусиків. Взагалі є такі, що вже гарні вуса. Стій, я зараз прийду. Що, одірвав? Це яку ти одірвав?
Ну, цю.
Ладно. Все, пробуй. Це Сибіла така ягідка гарна.
Тверда. Половина кислота, а половина сладкість.
Така Сибіла. Ну, є пустота. Доїдай. Ну, теж добре. Що в нас ще? Там Сандра була, вже немає її. <clears throat> Ні, Сандри вже нема. То не Сандра, Сандра одно. Це тут Квіки. Ми вже поставили. Вже поставили касету, отак ставлю. І в стаканах. Так, і це ми пробуємо Талія. Ну, вона трошки ще зелена. Пробуй. Всерединки там трошечки пустеньке. Яка?
Як будто скришили яблуко і огірок.
<laughs> Яблуко, огірок.
Чуть соленим віддає.
<laughs> Ну, вона не доспівша. Соленим, бо вода, може, поливала, я тут, то й вода солена. Ну, не, не доспіла вона трошки. Я не знала, що у нас клубника є з вкусом огірка.